Впереді Атлантичний океан. А це приватні такі хатинки. В основному тут бананові у них плантації. На склонах Мадейри зовсім бачимо багато приватних плантацій. Це бананові плантації. Ось бананова роща. Ці бананові такі плантації годують не тільки мадейран, але й поставляються до Лісабону і навіть за кордон попадають. Продовжуємо рухатись левадою. Зліва і справа бігають ящірки з ящурами, дрібні. От, але ми приближаємося, ага, наближаємось до водоспаду якогось. Міст дивний, старовинний. Вон ящірки бігають впереді. Ось. От самий ключовий фонтан на леваді. Так, далеко вниз ми не будемо дивитися, бо це страшно, але розглянемо в деталях сам водоспад. І так, піднімаємося знизу до верху, не так то й високо. Так. Продовжуємо рух. Шукаємо кінця, вже обійшли оце все ми там впереді, що бачимо, то ми пройшли пішки. От. Внизу плантації бананові скрізь. Пройдемо через прохід.
Дивимося ці кущі, зарослі, банани, банани. І що ви думаєте, оце у нас внизу? Оце картофляне поле картоплі. Тут на висотах теж вирощується. Дивимося, вона вже тут навіть зараз 2 грудня, от воно вже зараз розквітло все. Картопля квітує. А 500 метрів звідси океан. Так, рядом зупинка біля картопляного поля, бананова плантація. Банани вже зовсім так вже зріють прямо на очах. Аби була сонячна погода, яка була ще й з дощами такими періодичними. Дуже швидко він росте, цей банан. А тут ще квіточка тільки. Але вже, ага, чуть вище, там вже трошки є. Що це в них такий розрівний, я не зрозуміло. Нижче вже Атлантичний океан. Ми зараз в верхній точці Левади, це крайня точка. От і по кругу знов підемо аж туди, на той край, через дорогу продовження Левади. Ось такого каналу. Оце такі наші вазонні стоять на підвіконні, а це вони в натурі такі алої, вера чи ще якась алоя. От вони такі квіти. Повертаємося назад.